Добрий день, дорогі друзі! Щиро вітаю ліцей школи гуманітарної праці з початком нового навчального року. Нехай цей рік буде сповнений цікавих відкриттів, яскравих подій і нових досягнень. З вами я, Олена Бурдикіна, і наша рубрика «Музична скарбничка». Сьогодні ми відкриваємо новий сезон і вирушаємо в казкову подорож до одного неймовірного місця Бардейовських купелів, де оживають історії, музика та таємниці минулого. Тут, серед зелених лісів і квітучих галявин, б'ють цілющі джерела. Вода в них особлива. Вона допомагає відновлювати сили і дарує здоров'я. Тому сюди приїжджають люди з різних міст і навіть країн. А навколишня природа така чарівна, що хочеться прогулюватися годинами, тихі стежки, спів птахів і чисте повітря. Саме сюди колись приїжджала одна дуже особлива жінка, імператриця Австрії та королева Угорщини Елізабет, яку рідні лагідно називали Сісі. Незважаючи на розкіш палаців, вона шукала спокій і тишу, любила довгі прогулянки серед природи, знаходячи там натхнення. Імператриця прославилася не лише своєю незрівнянною красою та довгим розкішним волоссям, але й гострим розумом та незалежним характером. Вона захоплювалася музикою, подорожами та пригодами. Елізабет була новаторкою і навіть впливала на моду європейських столиць. До сьогодні вона залишається символом гармонії та елегантності в Європі. На її честь у Бардейовських купелях було створено музей, адже саме тут вона відпочивала влітку 1895 року. У курортному парку встановили бронзову статую, яка й нині прикрашає це мальовниче місце. В музеї відтворена атмосфера 19 століття. Меблі, інтер'єри та речі повертають у часи імператриці. Тут легко відчути подих тієї епохи. Відомо, що Елізабет зупинялася на другому поверсі у кімнаті номер 218, яка й досі зберігає спогади про її життя та звички.
У ті часи курорт жив іншим ритмом. Обов'язково звучала камерна музика, проходили вечори фортепіанної та скрипкової музики, лунали салонні танці. Саме так відпочивали короновані особи та європейська аристократія. І сьогодні, прогулюючись алеями Бардейовських купелів, можна ніби почути відлуння тих мелодій, особливо влітку, коли щодня грає невеличкий оркестр для гостей курорту. Давайте послухаємо. Відомо, що імператриця Сісі особливо любила музику Ріхарда Вагнера, а також захоплювалася легкими танцювальними творами свого часу, які створювали неповторну атмосферу відпочинку та вишуканості. І якщо звернути погляд трохи далі, то сучасний символ гармонії та спокою, міст дружби, немов продовжує цю музичну історію. Дерев'яний пішохідний міст, один із найдовших у Словаччині, з'єднує два береги річки та відкриває чудові краєвиди цього міста. Прогулюючись алеями Бардейовських купелій, можна відчути особливу атмосферу відпочинку. Уздовж доріжок стоять лавочки, де так приємно присісти і просто подивитися навколо. Особливо мені подобається місце, де озеро оточено лісом, ніби потрапляєш у казку, де все навколо мовчить і зачаровує. До речі, у Словаччині останнім часом стало багато ведмедів, і тут їх теж не раз бачили. Тож, прогулюючись цими місцями, завжди цікаво, хто ж перший визирне з кущів – білочка чи клишоногий? Завершуючи нашу музично-історичну подорож, відчуваю, що Бардейовські купелі поєднують минуле і наш час, а музика та природа створюють особливу атмосферу. Дякую, що ви вирушили зі мною у цю чудову подорож. До нових пригод!